Реаліст, так?
Да, я реаліст, я розумію, що ну, з першого разу.
З першого разу, то вчора ми з тобою зустрічалися, то ти перший раз йшов якраз на процедуру, так?
Да.
Хотів попасти до доктора Кіма. І що тебе турбувало?
Перелом п'ятки.
Перелом п'ятки.
6 місяців назад, болі, артроз, ну, вже пішли наслідки, ускладнення. Вчора після процедури, ну, дай Бог, щоб воно і далі так продвигалось, то вже о 7 годині вечора вже відчув легкість в нозі. Тобто, ну, на пів кілограма вона стала легшою.
На пів кілограма лімфовідтік, напевно, покращився, і кровопостачання, бачимо, ну, як є циркуляція того всього.
Да. І сьогодні вже з санаторія вже спускався, палку брав, ну, для підстраховки. Так що.
Що, кажеш, за одну процедуру вже палка стала не потрібна.
Ні, вона то не потрібна, да, ну для підстраховки мало ли.
Потрібна ще так, але для підстраховки було. Чи на вулиці голольот, то треба поберегтися, так.
Да, воно така погода. Літом, ні, літом я на костилях. Бо, ага, літом я умудрився ще на костилях упасти, ще й руку поламати.
Літом на костилях ходив, так? Ой, йолки, бачиш, от чому?
Ну там мені просто хороший травматолог попався, ну, то він добре виставив мені репозицію зробив, то нормально. По руці проблем, слава Богу.
От ти немає, так? Ну, все одно голочки собі постав, а я бачу, наш доктор Кім якраз ставить мокси ще. Бо люди чули тільки голкотерапію і розуміють, що люди якраз та, припалювання якраз.
А це прижигання, да, було?
То у тебе яка ліва чи права нога була?
Ліво, ліво, ліво.
Ліва нога, так? Я бачу, що на ліву ногу якраз побільше ставлять мокси
А вчора навпаки, вчора наоборот більше на праву і прижигання було на ліву, ну.
направо. Наш лікар завжди собі складає план, схему, алгоритм лікування, молодець він.
Ні, то я ж кажу, я з голками я не мав ніколи справи, я якби тільки чув. Ну, тут уже діватися нема куди. Хочеться йти далі воювати, приносити Україні користь.
А то було поранення, чи то так скочив, так?
Ні, це просто вскочив.
Скочив.
Поранення під Іловайськом, кажу, свистіло, било, все облітало.
Облітало, слава Богу, так?
Пацанов сколько там осталось. А Бог милував, не зацепив сімі чоловік з Кременчуга.
Слава.
Одного, якого не зацепило.
Ні одного не зацепило? Мене тебе не зацепило.
Мене одного не зацепило. Троє погибло, Один з контузією, і по госпіталям теж хлопці з осколками, там страшно.
А ти з Кременчуга сам, так?
Сам з Кременчуга.
О, я скільки разів був у Кременчузі. Молодіжний мікрорайон.
Хороше місто. О, я живу там, на Аврорі, жив в Крюкові, родився в Крюкові на Раковці возле вагонобудівного заводу, а живу зараз на Молодіжному на Аврорі.
Крюков готель, ну. А то.
Це, ну, два противоположних края, так сказати.
О,
Родився на одному краю, живу зараз на другому.
місто, бачиш?
Так що
Димить повним ходом, дим валить як з комина там. І голочки стоять.
нормально.
Ну, слава Богу, якщо є динаміка, то ж.
Да. Дай Бог, дай Бог, я кажу, що, ну,
То ти до 6 числа ще, так?
да, я до 6 числа.
Все, ходи, використай можливість, бо я кажу, бах.
Да, потому що, ну, я ото колись, як зустрів вас, це вчора зустрів, а то позавчора я дзвонив, узнавав, то сказали, да, приходить, ну, з посвідченням, з усім, это, і от якраз я вже конкретно і направлявся до вас, тому що, ну, я скажу так, відношення, да, класне, санаторій, здорово, ну не для ноги, не для ноги.
Бачиш,
Там
ефект, треба таке більш активніше лікування.
реабілітація, от конкретно для, ну, да.
Активніше. Після травм, та там от якраз для відновлення рефлексів активніша рефлексотерапія, особливо якщо дуже хороший спеціаліст з рефлексотерапії, от, а наш доктор Кім сам з Південної Кореї, з Сеула, він там і викладав, і книжки писав, у нього багато учнів.
Да. Мгм.
І такого рівня спеціалістів на Україні, ну, на пальцях одної руки.
Да.
Так що, дай Боже, що все, що війна закінчилася, всі повернулись до мирного життя.
Дай Бог, да, согласен. Та дай Бог, дай Бог, щоб воно закончилось быстрее, всі ці людські муки, все от это все. Як воно вже.
А як звати тебе?
Мене Саша зовуть.
Саша, все, дуже дякуємо, Саша, все, здоров'я, давай щасливо.
Я нас подруга.